Всім привіт, і ви з Дашою. І в цьому ролику я вам покажу три класних ігри в Роблоксі. Ну що, починаємо? Стоп, ну перед цим, будь ласка, обов'язково покладьте subscribe і лайк. Ну, починаємо. І перша ігра це не оця от, а оця от. Horrific Housing. Дуже крута ігра, і тепер я вам покажу на, св... на власних очах, як в неї бавта, не буду роз'яснювати. Ну що, почали? Заходимо. Дивіться, тепер нам треба дочекатися, доки добавлять ці ігроки, які тепер бавлять. А потім я вам покажу. Я це переключу. А хоча я доки вам, доки вони будуть проходити, я вам не просто буду то стишувати, а роз'ясню все. Коротше, тут в ігрі треба просто. У вас є домики, там вибрати можна любое событие. І треба сражатися. Є класика. Вам дають, дивіться, починається ігра, у вас кожен свій домик. Ви можете покрасти свій домик і зайдете сюди, бачите під низом кастомі. Заходите і тут які вам речі дають. Мені такі, що дали тільки цю хмарку наді мною, щоб була. Більше нічого. Ну, доки я вам роз'ясню, як тут копати. Коротше, я вам вже роз'ясняю. Не можеш падати вниз. Класика це обичний є. У вас є домики, як я вам вже говорила. Там не можна падати вниз, иначе ви помрете. Вам дають різні речі, і там треба вбити свой, свого сорівника. Там можна потрапити до свого сорівника, але це маленько сложно. Для когось, для когось ні, для когось да. Ну, на мене маленько сложно, але не так прям сильно сложно, бо я вже знаю, як це вбавити, і легко можу показати на примері. Е, вам дають, наприклад, якийсь ножик лазерний, е, меч лазерний, чи ножик, чи якусь пушку, яка тим-тим стріляє, і тим ви можете когось вбити. Колись дають пушку, яка заморажує, але вона просто заморажує, не вбиває. Вона заморажує десь на одну минуту чи на дві даже. Так що то може бути файно. Файно для того, щоб ви там так робили. Вже осталося два ігрока, і дорис я вам покажу, тому що там є не тільки класика, а й інші і всі інші такі пропозиції. А доки ми з вами будемо проходити цей паркур, доки вони добавлять. Я вам це скорочу.
І все, всі ігроки вже додали. І ми чекаємо доки доба. Ну, як бачите, тут пропускаються місця, ко, ко виграв, ко не виграв. Ми чекаємо, доки нам показують события, на яких ми тепер можемо бути. Вот. Наприклад, з цих всіх мені дуже подобається е, Кліф. Я вибираю його. Там, де буде більше голосів, то і вибере вся служба. Доки там вибирається, я доки добавлю це. Ой, блін, нам програли. Так, через одну секунду буде. От бачите, це кліп. Е, кліф. Тут треба просто, тут є такі штучки, які пропадають, вони не будуть появлюватися знову. Так що треба ходити. Тут появляються два домика. Я тільки цю одну ігру з вами зіграю, щоб показати, як це все працює. У когось по якесь оружие появляється, ви можете ним убити когось, щоб так було швидше пройшлося. І ви можете отримати перше місце. Так можна по домах скакати та й все інше. І чекаємо, доки у когось появиться оружие і буде треба втікати. Щоб ми не померли і отримали перше місце. Або нам дадуть то оружие. Тут зверху вас показує, що будуть робити, що буде молния бити, чи що. У мене, мабуть, вже ще не переключена. Я у мене переключена мова, але я не знаю, чому у мене не працює. У когось меч появився. Блін, мене убив. Мене зараз уб'є. Мені треба спрятатися там. Тому що у когось меч появився. Може його використати. Мат всі на нас цього. Блін. Ми, наверное, помре всі вместе. Ой, слава Богу. Комусь дали меч. Но не знати кому. Бо це було вже сложно. Щось дуже сложно. Нижче дуже сложно. Тут нічого сложного. Треба піти у цей дом. Да, я змогла заради вас. Ні, то не тут меч. То не тут меч. Хочу запустити фейерверк. У когось появиться тепер батут. О, це? Да. Опа. Ух. Опа. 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 А чому ми перестаємо файно скакати?
We have an orbital fluid incoming, vector oh one oh.
В нього меч, в нього меч. Бачите? Меч лазерний в нього. Він зараз нас може вбити. Так що нам треба чим швидше. Десь сюди. Не знаю куди, звісно же.
Блін, що мені тепер треба? Ем, то що, нам тут б'ють? Ну, не хоче нас вбивати. Коротше, якось так происходит. Там шарики і вбивають на нас рот. Блін, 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 тепер треба утікати. Всіх котутка. З мечом. І так, о, блін, я впала. Бачите, кіть ви впаєте, ви програєте. Так, і перша ігра на цьому закінчена, я вам показала, як в неї бавити. Ідемо до другої ігри. І ця друга ігра, як знаєте, но я знаю. Що це за друга ігра? Чекайте, десь в себе її знайду. Це Спайдермен. Кіть ви хочете стати у реальному житті Спайдерменом, не можете ним стати, можете побавити Спайдермен отут от. Цей Спайдермен мені дуже сильно подобається. Чекайте, я його знайду, бо я не можу ніяк його знайти. А ну-ка. Підготовилася до ролика, не, під, не, не підготовила. Давайте, воно, по-моєму, має бути цей дуже, коротше, крутий. Вот, дивіться. Ви такі, навіть як ви дівчина, у вас робиться квадратний вигляд. Дивіться, у нас тут, бачите, окно там, коли ви ходите, може. Ви скакаєте з нього. Дивіться, під низом у вас появляється там, бачите, рука і паутина. Нажимаєте на нього і починаєте робити. Якщо ви прижмете на Swing Tap Zip, у вас робиться так, от ця паутина розтягується і ви літаєте. Якщо просто прижмете, коли будете у висоті, ви злітите отак от. Коротше, дуже класна ігра, мені дуже подобається. А Dive Corner, я не знаю, що це таке, я вже пробувала його, але я не розумію, що це таке. Тепер ми йдемо на помощь комусь. Тут треба, кіть хочете, просто можеш літати, а кіть хочеш, можеш комусь ще допомагати. У цьому. Тут ще чоловік-паук ваш на стіни може залазити, як ви бачите. От. Коротше, ігра Spider-Man мені дуже подобається. Вот тут у нас загрошена, загроза наша. Нам треба якось епічно зупинитися. Опа, чекайте. Що таке? Пам. Ну що, починаємо битися? Давайте, підходьте поодиночку. Бачите, у нас так.
На-на-на-на-на. Короче, круто можна. Короче, крута ігра, я в неї теж бавлю. Но не так много, тому що мені вона... Я не бавлю, не хочу бути спайдерменом якось. Хоч. Так от вона, короче, дуже класна класика. Ви можете собі максимум до сюди покласти. І ми ударились? Ми ударились. Перший раз бачу, ми ударились. Ой, опять, ё-моё, о чому ми б'ємось? Може, щось обновили у цій грі. Ну, коротше, дуже файна класика, як ви бачите. Вид. Ця гра залежить від вас лайків на мій канал і, і, і її. А ми йдемо до іншої ігри. От цією ігрою ви можете знімати якісь відео як про Чоловіка-паука. Дуже буде круто, тому що це, хоч ви будете, не зможете близь зробити, але це дуже епічно і дуже красивий вид, не зря. І тепер даємо назву, тому що я спочатку забула вам дати назву. Починаю. І це Web Wings. Web, Web Strike. Так, ігра називається. Можете шукати, вот така от картинка. А ми йдемо до самої останньої ігри. І це у нас, мені дуже подобається, Мек. М крапочка, Е крапочка, Г крапочка. Endless Reality. Я, звісно, вам тепер не можу показувати, тому що в мене немає друзів, які зі мною бавлять, бо могли бавити. Но ви можете запитати, як бавити в цю гру у якихось інших ютуберів. Бо я тепер не можу показати, у мене нема друга. А то саме теж можна проходити. Но не інтересно. Ну, на цьому все. Всім пока. Вот так от виглядають ці картинки. Всім пока. І ви були з Дашою. Обязательно після цього ролика підпишіться на мій канал і покладьте лайк під це відео. Всім пока!